Всім доброго дня. Як бачите, процес вже двинувся далі. Як мені дзвонять мої знайомі, кажуть, е, що ви там, чим займаєтесь? Так я кажу, работаем. Да? З таким удивлением, а що ви там робите? Уже ж польові роботи закончились, типа. Так кажу, ремонтуємося. Ну, бачите, люди, які далекі від сільського хазяйства, так і думають, що фермера зимою вони лежать на печці, віддихають, считають гроші в мішках. Насправді картина зовсім друга. Так, ну що хочу розказати про сцепку. Вже бачите, вона на колесах, на циліндрах, е, вже крестовини сложені. Ну, вона була із цієї вже зібрана. Це ми піднесли підварити тут е, втулку колесну. Одну втулку ми вже от, е, це колесо буде ходове вже, ну, крайнє. Ось бачите, приварили втулку, там розкосів наварили. Як мені хтось сказав, побільше розкосиків, щоб спалось. Ну, без фанатизму треба. Крестовина, е, як буде робити, там писали, хтось не розумів, може чуть. Получається, ось вертикальний палець дає нам е, ход е, крила, який, в принципі, буде вообще, можна сказати, не нужен. Ну, це із-за того, щоб просто не розбивало оце ушко. Якщо ми тут закріпили жорстко без цього пальця, сильно б розбивало оці уха. Дуже сильно. Так що, ну, рішення було таке. І зараз більшість сцепок делается, ну, з таким устройством, що типа крестовина. Менше розбивається оця втулка. Ну і тут, получается, когда э, у нас сейчас рабочее положение, когда цилиндр заїде всередину, втягнеться, у нас цей палець стане вертикальне, а це крило заїде з боронами, з вертикально піднятими, піднятими назад. І буде стояти за оцею всією тачкою. Е, Потім що ще? Приварили ці колеса, кинули розтяжечку ще, ну, по центру е, этих втулок, ну, щоб як-то исключить проворачивание, ну, усилить це место. Нагрузка все-таки тут буде больша, решили усилить. Цю планку, що я там казав, перенесли чуть назад. В принципі, даже вийшло е, на цих местах тоже распределиться чуть нагрузка до цих ух. Ухо мы сделали э, с металла один и шесть. Ну, тут стандартна схема. Так, щось телефон е, прервав. Я ж кажу, тут е, схема та, що ми везде делаем. Втулку плазморезом під втулку вирізали, втулку вже точно в токарі вставили, вварили і все.
Е, так, ну, я вже чувствую, чувствую, нутром чувствую, що вже начнуть срать мені про сварщика. Е, сразу кажу, сварщик у нас е, я ж кажу, молодий хлопець, ще учиться, не треба обсирати. Вдруг він це прочитає, я думаю, йому не дуже приємно буде. Ну, конечно, я удалю все, що там будуть срати. Ну, сразу кажу, не надо нічого негативного писати про сварку. В принципі, там, де хороші условия, він шви хороші і ложе. Е, ну і, і ще плюс він м, недавно тільки почав варити, ще опыта набереться, я думаю, буде ще хорошо варити. Та і, в принципі, сейчас хорошо у него получается. Он внутренние швы вообще отлично. Так, е, що далі? М. Ушка, я ж кажу, це у нас уголки пооставались такі з утих ух. Оці, бачите, уголки тут ми з листа вирізали, були квадрати. Я їх закруглив плазморезом. І поділали такі ось, бачите, ш- ну, площадь тут дуже большая. Я думаю, нагрузка тут розподілиться дуже хорошо. Щоб е, вирвати оце ухо, ну, я сомневаюсь, що тут что-то случится. Ну, я так думаю. Плюс у нас ще оцей усилитель нижній, що я там показував. Та, по-моєму, показував в прошлом відео. Він буде теж свої усилия придавати, свою жорсткость. Е, Що далі? Та зробили там ще дишло таке, м, по принципу культиватора нашого джондіровського. Ну, жалко, конечно, що ви його зараз не побачите. Бачите, ми задвинули пістол, щоб ззаді у нас там до стіни було більше місця, щоб там ходити, тулить усе. Хотів, конечно, вам показати це дишло. Оно там, получается, по высоте регулируется, э, прицепна серьга. А прицепну серьгу я вот вышел, э, сделал, то, в принципе, вышел там между праздниками, после Нового года сделал, там батько поміг і брат, втроем вийшли, сделали там за один день. Е, Зробили по принципу гретплейновський, це я таку побачив. Хотів заказати в, Гре- е, в Технополі. В Технополі там получается як схема. Е, Тоже дві втулки. Отут виходить, ну, типа отаке, виходить е, отут е, оця ж серьга. І получается, в цьому місці воно приварено, в цьому місці приварено. І в такі усилителі просто приварені. Отак. Не знаю, мені що-то кажеться, що це слабовато, слабовата конструкція. У нас тут, от я ж кажу, приварена повністю трубка там йде, така толстостенна. Тут будуть на болтах держатися, на двох таких хороших. Туда, значит, э, у цім, у цьому листі сделали плазморезом, ну, тоже. Ё-моё, опять прервалось, память заканчивается на телефоне. Э, так, что я рассказывал? Короче, листі сделали дырки, попри... поприварювали, типа такі втулки, ну це я знайшов просто трубку толстостенну, таку хорошу.
Поприварював її, бачите, вони чуть випирають із-за цього. Изнутри і снаружи попроварював. Тут все проварив, ззаді там теж проварив. Ну і от тут два листа по шістнадцять, по-моєму. І зварив їх вместе. Тут, конечно, <laughs> дырка не совсем хорошо вышла, тем более там две. Но я думаю, за годик, я думаю, там розіб'є наш метал, буде все кругленьке, рівненьке, підіб'є. Так, ну от така серьга, і понравилась така конструкція, що если от планка там, хто представляє, о чем я кажу, там типа дырки, вот така планка, ну, большая, типа. І там дырки вот так насверлені для серьги, що її типа по висоті можна піднімати. І така конструкція понравилась, що на последней дырке там можна буде потім перекинути вверх ногами цю серьгу, і вона ще вище стане. Ну, то есть по висоті вона буде, ну, вище, там множество типа комбінацій, які можна перевернути. Так, що далі? Що я там уже розказував, не розказував, вже не помню. Та вроде все так. Е, усилители ці вже, по-моєму, поварювали, до, до конца доварювали. Крестовини вже. От бачите, за що я казав. Тут ход ось у ці упори. Хто буде робити, е, на оцій стороні можна буде зробити, е, там, де виходить сама, саме крило, їх можна буде зробити вообще такими маленькими ушами. Оце вообще надо було кусок оцей, надо було вообще отак вирізати і приварити покороче. Воно тут не сильно надо, щоб е, цей брус отак ходив, ну, слаживався вліво-вправо. А отут, получается, когда у нас це перевернеться, у нас там отакого усилителя немає. І коли буде заходити крило туди слажуватися, цей усилитель, ну як не усилитель, а оця часть, нам треба, щоб, щоб крило, получается, потім, як ми будемо поворачивать, воно чуть зложилось туди, на ту сторону, ну, аж э, относительно тележки зашло туди аж, за неї. І получается, усе, оцей усилитель нам буде вже мішати. Ну, не усилитель, а ця пластина, вона вже буде нам мішати чуть до определенного момента. Ну, у нас десь хватає отак, я ж кажу, градусов сколько? шістдесят десь е, от бруса. Ну, десь шістдесят-сімдесят, я не знаю. Примерно так кажу, десь хватає. Поворот поки не знаю, як ми будемо вписуватися. Буде хватати цього чи не буде. Ну, щось придумаємо ще. Та я думаю, буде хватати. Е, так, далі що? Далі розложили, бачите, борони.
Борони я казав вже чи не казав, е, що будуть в шахматному порядку. Получається, ця борона буде з цієї с- е, стягуватися, ця з цієї. І получається, ну, буде воно як-то все жорстко, чим ото по одной води, ну, як одна за одною воно. Мені кажеться, воно як холодець, то як одна за одною. Як е, вместе соединяешь, мені кажется, воно пожорстче буде. Тут уже думаємо над тим, як кріпити, туди планки кидати, як, ну, поки процес іде. Ще хотів побалакати за некоторих унікумів, які пишуть щось, е, чи вони недовольні моїм каналом, як би сказати, висловлюють своє недовольствие, то що я неправильно веду канал, не розказую там якісь моменти про посів, про ще що-то. Я ж кажу, всі моменти рассказать и тем более вникнуть в ті моменти не всегда получается. Уж там один чоловік мені написав, що він, а, що мій канал який-то, а, толку з нього ніхера немає, ти тільки понтуєшся. С- Ну, тільки понтуєшся. Ну, понтуюсь так понтуюсь. Тобі яка різниця? Це мій канал, що хочу і буду робити. робити. І хто недовольний каналом, пожалуйста, відписуйтесь. Ніхто вас тут не держить, я за вас не держуся. Кому інтересно, той підпишеться. Хто шукає для себе якусь інформацію, той підпишеться. А срать там по поводу трактористів, по поводу моєго каналу не надо. Я ще удивляюсь, як це про моїх сварщиків не сруть. Я там уже, по-моєму, три відео про, с- е, про сцепку виложив, і ще не один не насрав на сварщика. Це, конечно, удивительно дуже. Или ще там что-то, ну, короче. Е, і ще я хотів сказати блогерам, які мене подивляться. Ну, я надіюсь, що подивляться. Призиваю всіх, просто беріть, баньте цих людей, які вам неприятні, які що-то висловлюють погане своє мнение. Е, окружайте себе хорошими людьми, не обращайте внимания на тих людей. Тому що, ну, хоч як не як, ну, є капелька, ну, неприятного того, що е, там хто-то насре или що-то ще вискаже. Неприятно. Якби воно по ділу було, то да, я понимаю, там, що по ділу сказав не так. Ну, адекватно можна це все розказати, підмітити, підсказати, да. А так як воно насрало, там в нього щось в житті не так, или він е, там жена не дає, или ще що-то, или вообще жени немає, що, или і денег немає, я не знаю, що там, завидує чоловік. Короче, ну, причин много. Воно прийшло на канал, подивилось, щось його не устроїло там який-то момент. Е, Він взяв, сразу висказав своє погане мнение, нікому не нужне, обісрав. Ти заходиш там почитати адекватних, добрих людей, а вона тут насрала. Я просто таких людей беру в баню і не, не бачу нічого в цьому плохого, тому що бан, він для того і создан, щоб е, ограничити себе кругом людей. Или ограничить людей от себе. Если він, ну, повторно начне создавать аккаунт, ну, я думаю, вряд ли. Щоб оце писати дальше срать, я думаю, вряд ли це буде. Просто і дальше банить. Ну, всіх призываю блогерів, просто баньте, окружайте себе хорошими людьми. Так, ну, в принципі, все. Всім до побачення. Не хотів, конечно, я розказувати про таких людей, отклоняться від теми. Ну, просто людей стає більше і більше починається срач. А срач починається з-за того, що люди чим-то недовольні в цій житті. А люди недовольні в цій житті тим, що вони, в них щось немає. Вони завидують. Начинают завидовать. Или, я ж кажу, там, президент хуйовий, или наша страна така. А воно просто саме таке. Я ж кажу, щоб, пом- щоб що-то в цій стране сделать лучше, начинайте, пожалуйста, з себе. Начинайте не кидати бумажки там, де, поп- де попало. Начинайте дивитися за собою сперва, а потом уже высказывать на президента или хто там, ще ж там, ну, конечно, не президент, ну, у нас же як, я нічому не вигоражую нашого президента или что, про політику вообще. Просто, э, ну, я ж як всегда, це у нас страна така. Та страна така, тому що ми такі. Ми такі. Я ж кажу, поки кожен не поміняється, сам не змінить себе, то у нас так далі в страні і буде. Я такий радий, я бачу якісь змінення. Я бачу, що у нас. Я такий радий, що по телевізору почали показувати хоч е, соціальні реклами, там, там де е, підкреслюється именно от, е, чим, чим Європа відлічає, ну як не підкреслюється, а як треба йти в Європу, точніше сказати. В Європу треба йти, починати з себе, а потім уже рватися туди законами. Когда ти, як там кажуть в рекламі даже, Європа починається з тебе. Так що начни бути порядочним везде, в жизни, там, э, в интернете, без разницы де. Когда ты будешь порядочный везде, тогда ты будешь ближе до Европы. А так, з нашими вот такими срачами, що ми розводимо, в комментариях, там, в жизни, воно все ж зв'язане, воно просто так і є. Ото. Так що Е, Блогерам, яким подивляться мене, я всіх призиваю просто: баньте таких людей, окружайте себе хорошими, воспитанными, умними людьми, які не сруть в коментарях, а просто можуть висказати своє мнение адекватно, спокійно, е, адекватними словами. І що-то підсказати, е, показати ваші ошибки і доказати. Так що все, не буду задержувати. Всім до побачення. Все, окружайте себе хорошими людьми. До побачення.